Перш ніж дивитись це відео, спершу краще подивитись попереднє, тому що там іде проходження першої і четвертої частин. Для тих, хто вже все знає, я стулив свою тупу пику. Друга частина називається «Воїн всередині», щоб це не значило. Просто почати нову гру. Нормальний мод, я ж нормальний пацан. Хтось біжить по коридорам. Ззаді насувалась якась херня. Це була чорна пітьма, він тікав від неї. Йо, це він дивиться. Та він зараз порішає ту чорну херню. Витягнув мечі. І корабель ти. Вони пливуть кудись у шторм. І там корабель блимнув, я бачив на секунду. Стріли, їх штурмують. Це армія демонів. О, жопа вийшла, прикиньте. В принципі, хай штурмують наш корабель. Я знаю, зійдусь один на один в ПВП. Вбийте його. Ого, вона його якось знає. Оце тут музика почала грати. Тутун, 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 тутун. Полетіли, головою пробив. Спускаємося епічно максимально. Звуків дуже мало, тільки музика херачить. Я прийшов до цієї дамочки. Зараз я їй надеру цю кривотекстурну жопу.
Next!
Next, нахер. То вона тут одна, чел. Ця баба сказала, що якась імператриця переоцінила мої здібності. Вона тупо забрала мій меч, викинула його нахер. З ноги мене відкинула просто. Ага, я впав в воду, окей. Я почав тонути. Я помер, поняв. І знову звуків немає в катсценах. За що, Ubisoft? Значить, розказую. Йде діалог між якимось дідом та принцем Персії. Острів часу — це місце, у якому створили піски. Місце, з якого Махараджа викрали пісочний годинник. Кажуть, що Махараджа знайшли там портали, і через один із них можна відправитись назад у часі. Назад у часі, у місце народження пісків. Сталося дещо жахливе, коли наша армія вторглася до палацу Махараджа. Я відкрив піски часу. Той, хто відкриє піски часу, повинен померти. Неспинний звір вийшов на твоє полювання. Той звір Дахака. Він оберігає час. Знай, що звір буде йти за тобою, щоб запевнитись, що ти зустрів свою долю. Я ризикну і відправлюсь на острів. Навіть якщо доберешся туди, тобі прийдеться зіткнутися з імператрицею часу. Я повернусь назад в часі та зроблю так, щоб годинник ніколи не був створеним. А якщо його не буде, то і Дахаці я не буду потрібен. Ти не зможеш змінити свою долю. Ніхто не може. Мене викинуло десь на берег. Мене почали зразу хавати ворони. А ніби нормально, все, живий. Ах ти мразь. Де мій меч? Нема меча. Є патика, буду патикою битися. Воно не дивно, але по геймплею гра не змінилась. Я все ще принц Персії. Якась імператриця хоче, щоб я здох. Імператриця часу. Я заруїнив час трошки. О, я вибіг і до тої баби, я її бачу. Вона кудись телепортувалась через пісок часу. Все міняється в майбутнє. Минуле. Я телепортувався за нею. О, подала мені по морді і втекла.
Окей. Йду в замок, заходжу. Скоріше за все, я зараз знаходжусь на цьому острові, на який і хотів попасти. І зараз пробираюсь по замку до імператриці. Як її вбити, поцікавитись можна? Вона не вмирає, це неможливо, попасти по ній як? Може, її треба якимось секретним прийомом вбити, я не розумію. <laughs> Я не можу попасти по ній. Опа, не очікувало воно такої вертухи. Пополам її розрубав. Я оцю обожнюю, вона геніальна. Це самий геніальний моб, проти якого можна битися. Бої проти неї шедевр. От я вже не хочу. Головне це клацати. Я помер. Доклацався нахер.
Hit me harder, Prince. Harder.
Чули? Чули? Harder, harder. Вона хоче harder. На тобі harder, дурепа. Там що, там чотири ноги. Дівчата б'ються. You help me, вона каже. Та ні, я прийшов подивитись просто. Ах ти тварь. Кого ти там тупаєш, блін? На мене дивись, блін. Та ця баба не в курсі, що я Elden Ring пройшов. А все, що треба робити, це нажимати ліву кнопку мишки, як псих. Куди вона пішла? Вона пішла стикувати ту дівчину. Типу, ти кінчена? Тупо розвернулась посеред бою і пішла. Думаю, то ладно, пішов він нахер. Все, переможена. Добивай він нахер. О, він реально добив. Не очікував. В неї очі відкриті. Відрубаю їй голову. Йомо, могла би вже і підтягнутись, мадмуазель. І пішла. А дякую. О, там камені порушились так, що зараз придеться по них паркурити. Ти вмієш паркурити, дівка? Нічого навчишся, зараз покажу. Дивись. Оба, нас розділили. Але я тебе знайду, я обіцяю тобі. Імператриця вб'є тебе, облиш це місце. Вона не знає, що я і сам себе можу вбити. Йо пересете 4 зразу. Ні, ну нахер. Та я їх зараз закручу так, що вони в шоці будуть. Я нажимаю всі кнопки, які знаю. Вони в шоці вже. Бачите? Подивіться, якому вони шоці. Подивіться, який шок. Десь тут Дахака. Це він? Це Дахака? Це той демон? Так, це походу той демон, пора валити. Паркур, паркур, паркур. Бачите цей паркур? Жаль, звуків немає. Але епічно, епічно. Телепортуватись вміє. Читер, читер. Вода, він боїться води, його ранить. А це що ще за звір такий? Ого, що тут за мутанти водяться, жесть. Може, ще не пізно піти звідси, Синдбад. Ніяк не можу зрозуміти, чому ти ще тут? Мені потрібно поговорити з імператрицею. До тебе не може дійти, що це неможливо. Коли останнє зерно впаде з цього пісочного годинника, імператриця створить піски часу. Уяви, а я якраз прийшов зупинити процес створення піскочків отих. Ти що, придурок? Створення пісків часу прописане у самому часі. Цього не зупинити. Слухай сюди, я врятував твоє життя вже два рази. Скажи, де саме ті піски часу будуть створені. У тій кімнаті, але двері запечатані. А якщо дуже хочеться туди потрапити, тобі всього лише потрібно повністю змінити структуру всього замку. Просто якимось чином запусти воду у гігантський рів, і ти запустиш всю систему. Але навіть якщо тобі вийде це зробити, ти все рівно нічого не зміниш. Зупинити створення пісків часу неможливо.
Знаєте, як я бачу ці катсцени? Губи рухаються, але ні слова більше. <laughs> Щось мені здається, що ця жінка і є імператрицею. Вона в катсцені злазить по драбині, походу заводить той годинник. До речі, звати її Кайліна. Все, запустив я цю воду, коротше. В той рів кінчений. Все получилось. Залишилось щось там ще зробити, і буде все добре. Подача енергії є. Одні затворки відкрилися. О, я знайшов першого боса. Без звуку виходить, крутий такий. Опа! Поїхали. Я ухилився. Ігра, ігра, це брехня, це брехня. Я ж під карту провалився. До всіх пісків часу. Ах ти скотина тупа. А я можу час назад перемотати. Він, напевно, такого навіть не знав. Давай ще раз. <laughs> Прокінчи його, давай, роби щось. Швидше, швидше, швидше. Він має епічно швидко вмерти. Насправді повільно взагалі не епічно, але він здох. У цьому замку є дві часові рамки: минуле і майбутнє. Зараз я перематую час назад в минуле, коли ще не були створені піски часу. Так само можна перематувати час вперед, в майбутнє, коли вже піски часу були створені. Я так ходжу між цими часовими лініями і розгадую загадки. І цей дебіл зараз буде пити безкінечно цю воду. Схаменись, кончене. Чуєте, як страшно, які звуки страшні? Він йде за мною. А, страшно. А як страшно, а звуків немає, йопта, ігра. Там вже скоро, вже скоро спасіння, вже ж чуть-чуть, ще чуть-чуть там вода. Фух. А знаєте, що мені здається? Я відкрив тільки що ворота до місця, де створюється часовий годинник. Щось мені здається, що принц Персії помагає створити цей годинник. Без ніяких абсолютно звуків за мною прийшов Дахака. А що цьому придурку від мене треба? Хопа, я ухиляюсь. І хватає Дахака того мутанта. І хаває його. І пішов, да? Все, можна йти далі. Не знаю, що це було, але окей. Ну що, ти готова? До чого готова, ідіот? Слухай, Каліна, я тут подумав, коли я зійдусь в бою з твоєю імператрицею, у цьому місці для тебе вже нічого не залишиться. Поїхали зі мною в Бабалон, там у тебе буде шанс почати нове життя. Вибачай, принце, але я не можу прийняти твою пропозицію. Де імператриця? Ану кажи, чи це ти імператриця? <laughs> Вона бере свої кинжали здорові. Буде битва. О, ти імператриця такий. Слухай, а ти довго думав, типу, той за кадром вже це поняв. Я знаю своє майбутнє, я повинна померти від твоїх рук, але так само, як ти, я б'юсь проти своєї долі. Ого, це воно херачить, да ну нахер. Ще підножку якусь він ставить дебільну. Я її просто одним прийомом вбив, по суті, і все. Оцей мод. Хоп. Неважливо, що ти будеш робити, у тебе все рівно нічого не вийде. Так само, як і не вийшло у мене. Окей, Дахака все ще живий. По ідеї він мав зникнути, раз немає пісочного годинника. Хоча в кінці імператриця перетворилась на пісок. Можливо, цей пісок і заповнив пісочний годинник, хто знає. Я творець своєї власної загибелі. Значить, те, що написано у часі, неможливо змінити. Ну давай, спускайся до мене.
Я хотів знищити піски часу, але був тим, хто створив їх. Надіюсь, моє послання допоможе тому, хто його читатиме. Ми шукали силу пісків часу, але знайшли лише смерть. Тим не менше, маска привида дала мені ще один шанс повернутися у часі та змінити свою долю. Маска привида. Все ще є надія. У тебе був шанс вбити мене. Ще одного я тобі не дам. Він чекає, дивиться ніби, як я пригаю, і вбиває мене нахер. Жаль, звуків немає, але я не проти. Все, кінець. Синдбад помер. Принц Персія закінчилась. Окей, значить, місія полягає у тому, щоб знайти якусь маску. І я знову піду назад в часі і буду все міняти. От я це вже проходив, і я не розумію, чи я правильно йду, чи я ідіот, що проходжу то саме ще раз. Типу, у мене дежавю, блін. У мене дежавю кожних 5 секунд. Це ж наскільки тупо, дебільно і криво зроблений цей level design, що мені аж прийшлось виходити в інтернет з питанням, куди мені йти. Та мені наверх, виходить, треба. Йо, пересете. Камера шедевр. А куди дальше? А куди дальше? Ха. Принц Персії зараз обдумує свій новий шикарний план. Знайти маску, повернутися назад в часі до того моменту, коли Кайліна ще жива, якимось чином перемістити Кайліну в теперішній час і вбити її там. Головою по цій стіні постукаю. У мене появився другий шанс, і я зараз також його просру. Пам! Я нарешті знайшов маску. Пора її надіти на себе. Йо-моє, полегше. Він перетворився в якогось мутанта. Я став цією штукою, яку вбив звір. Значить, цим мутантом і був принц Персії, він хотів себе попередити про те, що створить піски часу. Тепер я частина маски, чи маска частина мене, одна з двох. Я не зможу зняти маску до того моменту, коли інший я зникне. Треба якось вбити самого себе іншого. Ну і жопа, ну і пика. Його корабель наближається до острову, все як передбачено. Тоді йди, я активую портал, і ти потрапиш у його часову лінію. Нехай він там і здохне. Ти знаєш, що не в змозі змінити свою долю, навіщо відправляти мене на цю безглузду місію? Якщо ти не впораєшся, я вб'ю тебе своїми руками. Йди давай. Кайліна теж пробує змінити свою долю, так само, як і принц Персії. Жаль, у неї нічого не вийде. То ж саме, зараз я помру. А ні, я не. Ну, я помер, але не той я помер. Я можу зняти маску. У мене появився ще один шанс все виправити. Ось я і прийшов. І знову прийшла вона. Що будемо робити? Що, знову битись? Щось інше відбувається, щось нове. Він йде кудись прямо. Принц розбиває стіну, біжить до пісочку, тим самим заманюючи Кайліну в пастку, робить сальто назад і штовхає її вперед в майбутнє. І що ви думаєте, далі почалось? Правильно, почалась битва. Я ж її маю вбити, це ж сюжет. Вибачай, Кайліно, Але ти здохла. О, принце, ти знову мене прикінчив. Але я все рівно перетворюся в пісочок часу. Засиплюся в пісочний годинник, і його будуть шукати. Можливо, і не твої люди, але якісь інші виродки точно знайдуть його. І тоді я помщуся тобі. Бач, мене очі закриваються цією тряпкою. Я померла, якщо що. Що цьому бісу треба? Задовбав, блін, іди нахер звідси. А він за нею прийшов. Точно, вона ж не належить до цього часу. А він захавав її, окей. Все, я знищив пісок часу і обманув свою долю. Я виграв. Повертаюся додому. А, який приємний запах гнилої риби. Holy shit, хата горить. <laughs> Все місто пилає. Що я натворив? Хер знає. Я дізнався, що в цієї гри є ще одна кінцівка. Я можу врятувати імператрицю. Мені всього лише треба взяти водяний меч. Зупинись, я не хочу тебе вбивати. Навіть якщо не хочеш, ти вб'єш. Так має статись. А потім за Кайліною знову прийшов Дахака. Я долбанув його водяним мечем. Ах ти тупа пережована жуйка. Якщо коротко, принц переміг Дахаку, скинувши його в воду. У цій кінцівці принц відправляється додому разом з імператрицею. Вона спустилась до нього. А він, в свою чергу, турботливо подивився, чи вона десь на лиці не вимастилась. І поки то кінчене місто горить, вони трахають. Тут ще якийсь демон появився. Але це вже не мої проблеми, це проблеми наступної частини. Тепер спокійно можна переходити до цих самих проблем. Третя частина, "Два трони", вона називається. Це поки все, що я можу по ній сказати. А ні, у мене є ще дещо, що можна додати. Я бачу катсцену, але у ній немає ні одного звуку. Я обожнюю Ubisoft, поки подобається, компанія класна. А це ця, та? Кайліна. Вона щось говорить, до речі, але нічого не чути. А в мене канонічна кінцівка мала бути. Я її вбив нахер. Все, вони припливають до міста, яке горить і пилає. Додому, так би мовити, повернувся. І на них зразу град стріл обрушується. Fire летить. Fireball. Просто звуки мають бути. О, курва, Кайліна, ти де? О, звуки появились, уявіть собі, чудеса, правда? Її копнули, її заберуть зараз. О, тупі виродки, бики оці всякі. Let her go, you piece of shit! У мене музика до біса на ноль стоїть. Похер, вона грає, їй насрати. О, знайшов меч. 2D, піксельна херня. Тут стелс доступний тепер. От я можу всіх їх по стелсу тепер вбивати. То самий паркур, абсолютно все то саме, ті самі дебільні платформи, дебільна оця дерев'яна херня, дебільне каміння, три драбини кінчені. О, я бачу, її тянуть. Каліну, віддайте мені мою Каліну.
No!
No! Ова. Бачили, куди відкнув? Це смертельна рана. Тому він і помер. Та. Я добігаю до палацу. Я входжу в палац. Я вже добіг. В палаці до сих пір є ці паркур-майданчики, які батько йому построїв. Це дуже добре. Дивіться, що знову додавали. Ага. Прикиньте.
Прикиньте, паркур новий. Ага. Діагональний прыжок якийсь виходить зараз. Ніхера собі, вау. Нічого не міняється, по суті, в принципі. Во вона, Каліна, я її бачу, я її бачу. Почекай, стійте, стійте. І оце світло нахер. Жесть. А, мене засліпило просто. А, ти ж не цей, не бачу, закрив очі. Подивіться на інтелектуальні здібності оцього бота. Я вже дивлюсь на нього 5 годин, не можу відвести погляду, настільки він крутий. Каліна розказує історію, що принц просто тупо нас на осліп побіг рятувати її.
He'd simply forgotten.
Я знайшов її, вона висить там.
This is how I die.
Ну, не получилось. Візір, це візір. А ти, напевно, принц Персії. Ти запізнився. У тебе є дещо, що я повинен забрати собі. Якого біса він творить, мразота, він вбив мою Каліну. Я її сам мав вбити. Окей, вона перетворилась в пісок і всі почали ставати демонами. Вона в мене чуть-чуть вселилась. Ай пече, курва, Каліна, потихше, полегше. Точно, я згадав, цей ж придурок хотів стати безсмертним в першій частині. Він почав перетворюватись в якогось мутанта і облисів. Принц Персії біжить за кинджалом. І провалюється під землю. Але разом з кинджалом. Хопа. Врятував себе, врятував кинджал. Все, я получив здібність перемотувати час назад, і в мене чуть-чуть появились сили в лівій руці, сили Каліни, я так розумію. Вона трошки в мене вселилась, тепер вона разом зі мною, в мені, так би мовити. Йо пересете. Щось в мене дежавю таке легеньке почалось. <laughs> Нічого, нормально, мене так відфутболили. Ще раз перемотав час, щоб ще раз відчути цю біль. Щось почалось, рука болить.
Done to me? I don't.
О, курва.
Wake up.
Wake up, Prince, wake up.
Wake up.
Хтось мене будить. Хто? Рука? Зі мною рука говорить. Це в мене не Каліна сидить в руці, це щось інше. Я надіявся, то Каліна, а то якийсь мужик в мене вселився, да ну нахер.
Good, good. Head down.
Нормально робиш, давай вниз спускайся, говорить мені голос.
Excellent work.
Сальто назад зробив, excellent work, нормально мутиш, типу. Рука починає казитись. Йоу. Ніхера собі, такого дерьма я не очікував. Що за біс став? Я пісочним годинником став, прикиньте.
Call it what you will, Prince.
А що я можу? Типу, які здібності є? Окрім получати по морді. А мені ХП зносить по приколу, бачите? Я зараз здохну просто. А, типу, нормально. А на що? А в чому прикол, типу? Такої крутої здібності? Опа! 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 Да, мені пісок треба збирати їхній. І тоді я буду хилитись. А можна назад телепортуватися в цього принца Персії? Бо мені ХП починає зносити трошки. Як назад знищитись? Грьобані піски часу заразили мене. Піском часу. О, можна назад перетворитись, так? Ага, я поняв. Я перетворився назад в людину, бо вода, тут вода. Як Дахака, демонюга боїться води. Ці бики оці щось роблять.
Втикають меч в пісок, сяйво так херачить, що нічого не бачу. Візір, він вже перетворився повністю.
And these artifacts will allow him to transport the prosthesis.
Він так херачить тим сяйвом, що не видно аж його.
It keeps to incomplete.
Цей візір, цей старий пердун перетворив свою армію теж цих мутантів, само собою. Пісок же ж, курва, розсипався нахер. Хтось його не прибрав, не попилососив. Погнали. <laughs> Там хтось в клітці маленький. А ну здорово.
Behold, these are visions of the Vizier.
Опа, дівка якась там. Це, походу, та, Фара, але це не точно, не вірте мені поки що.
Be vigilant.
То пішов ти нахер. А куди ти? Опа, опа. Трамплін. Ще раз повторимо. Я ж можу час назад перемотувати. А я ще раз. Трамплін. Ще раз. Опа, чуть-чуть легенько задів хлопця, переїхав. Ой.
That was close.
That was close, та. Йоу. Мене хтось прикриває. Це лучник. Фара. По-любому Фара. По-любому. Ну хто з лука може ще бути, крім Фари? Це Фара. Це 100% Фара. Я бачу, якийсь троль великий сидить. Ну, йди сюди. Ну що ж, мій перший бос. А що таке робити треба? Чел не зловив мене, подивився на руку. Де він, йопта, не бачу. Я йому очі, типу, виколюю, щоб потім він мене не бачив. Йопересете нахер, це що за Dark Souls камера? Оба, порізав його. Все, він перетворився в пісочок і зник. І знову, знову стоїть.
Well, look at that.
I look at Фара.
How do you know my name?
Як ти знаєш моє ім'я? А я чув казки, коротше, про прекрасну чарівну принцесу, та, яка хотіла покарати зло і бла-бла-бла.
Wondrous tales of and brave of India, an evil vizier who has caused her great distress.
Не стріляй.
See? To kill us.
Фух. Удачі тобі, придурку.
Survive this long.
Фара не знає мене. Оце це очевидно, що вона мене не знає. <gasps> Давай подорожувати разом, моя люба.
Perhaps we should journey together.
Окей, добре, доганяй тоді.
Keep up.
Я б отримав дівчину назад свою, повернув її. Я їй відкрив двері.
I'm going in!
Почався тімплей, знов як в першій частині. Опа. Я їй допомагаю. Можеш рухатись швидше. А можеш спуститись сама покрутити ті рулі. Після 7 років ніхера не змінилось. Про що ти говориш?
Odd.
На. Це потихше не можна було. Це через тебе, мене вуха болять тепер. Візір, богомол, цей літаюча паскуда.
Let us make him suffer.
Ним оволодіває оця от ненависть. Цей внутрішній голос прям хоче, щоб він став навіженим психом. Нормальний такий паркур, та? Прикольний. Оце так паркур, та? <laughs> Хто це все побудував і навіщо? Йо, це музон херачити почав. Там хтось кричить про допомогу, походу. Фара, нам треба йти вперед.
I'm sure she will be.
Ти що, хворий?
She was begging for her life.
Вони ж благають про допомогу.
She said there were others.
Ми не можемо зупинятись, треба йти далі. Це ж твої люди, ти маєш їх захищати, ти принц.
You are... And yet you make use of to help them.
Як хочеш, я сама їх врятую. Я йду взагалі-то вбивати візіра, щоб це завершити. Ти хорош, це ти і поставив на місце.
But a distraction. Always getting into trouble and slowing us down.
Молодець, пацан, молодець. Я не можу її знов втратити. Ні, ну то що прикалуєшся? Принц Персії переборов дебіла, який сидить у ньому. Я прийшов до тебе. Ой, я прийшов рятувати людей разом з тобою. Ух ти, ми взагалі-то говоримо.
Conversation, you desire death.
Пішла ти нахер звідси.
Kind.
І вона пішла. Я з нею займусь, короче, Фаро, ти йди до інших. Я тобі обіцяю їй кінець. Ого, ніхера собі. Це бос. О, курва, я перетворююсь. Та їй тепер точно кінець. Все, мазафака, бійся. Правильно, тікай. Тобто не тікай, мене хп зносить. Вона щось знає, вона грає на хп моє. А тут є монстри, можна хп поповнювати, все нормально. Все. Принц, ти що? Ти один із них? Ні, Фара, а слухай, та ти пісочний монстр. Ти мені збрехав. Ти мене пісок перетворив просто цей дебільний. Тримайся від мене подалі. Вона хотіла вбити мене, але передумала. Фара тепер думає, що я монстр. Цікаво, чому вона так <laughs> думає. Треба швидше, у мене ХП зникає. Швидше, Керсія. Принц Персія, швидше. О! Збирайте пісок, зараз це сама класна валюта. Це біткоїни, то херня. То пісок треба збирати. Інвестуйте в пісок, коротше. Нормально. Та я просто на шару йду. Та й нормально все буде, я впевнений в цьому. Оп, отак от. Оп. Все, бачите? Будинки горять, і там всередині люди закриті, і вони теж скоро будуть горіти. Треба їх всіх по швидкісному врятувати. Я скоро врятую всіх своїх людей. От тільки прокручу цю от штуку. Недовго займе часу. Вони встигнуть якраз догоріти. Я суну статую нормально. Зараз тут ще одна така штука, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще капельку. Ще трошки, ще півгодинки. Вже десь півгодини пройшло, я до сих пір кручу цього діда. Я думаю, люди ще не цей, недовго лишилось горіти. Давай, пробивайте двері нахер. Катсцена. Жаль, звуків немає. Я врятував всіх людей, от що треба знати. Люди, ви знаєте, хто вас врятував? Це ваш принц Персії. Я радий, що ви всі в безпеці. І зразу якісь коні побігли, і принц побіг за ними. Ова, отак от. Я просто задумався над дечим і розбився нахрен. Задумався над тим, що а як дізнатися ім'я принца Персії? Його не існує, да? Його імені немає. І ще раз розбився, забагато думаю. Біжу направо. Біжу по центру. Хоба, паркур. Паркур на конях. Типу, fuck. Бос. Бос. Пика дебільна. Ззаді. Alright. Двоє на одного, два боса. Я не можу їх пробити. Опа! Ухо, це епічно! Такого дерьма я не очікував. Це теж епічно, до речі, я лежу мертвим. На. І ще тобі. Получайте, поцьомайтесь, дебіли. Мінус один, мінус твій друг. Фара, по-любому. Дякую, дякую. Будь насторожі. Завжди. Біжи! Багатенько їх так. Нормально. Принц Персії, ти врятував жителів цього міста, і ми прийшли віддячити тобі за це. Ух, як епічно. Просто факелом в пику дебілам кидають. Вам не перемогти ці створіння. Можливо, ти й правий, принц, але ми їх затримаємо. Знайди візіра і покінчи з цим всім. Який твій любимий колір? Колір, та? Голубий. Яка твоя любима їжа? Звичайно, що помаграни. Помаграни. Я ненавиджу помаграни. Це неможливо їсти. Це ж гімна кусок. Як ти таке можеш їсти? Якого біса воно там робить? Як? Типу, що це за двері над прірвою? Я вже чуть-чуть. Зараз. От зараз ще чуть-чуть.
Йоу, скотина схватила її. Він хоче зробити Фару своєю королевою. А ну відпусти її, кусок ти дерьма. Відпустив. Я перетворююсь в демона, все нормально.
And saved him.
Ова!
Sometimes good can come of ill.
Вау. Цей монстр каже, що води немає. Візір її повністю висушив. Він бреше, він бліфує. Звідки він може знати?
Oh, would you like a drink?
Він угорає наді мною?
Tick-tock, Prince.
Тік-так, motherfucker. Меч батька. А що він тут робить? А не знаю. Батько мертвий лежить.
Come island and travel back to a time when he might still be saved.
<laughs> Що будеш робити? Повернешся назад на острів і знову зробиш так, щоб цього всього не існувало.
Maybe rescue a damsel in distress along the way.
Знову попробуєш змінити час. На цей раз я приймаю все, що я накоїв.
What is this?
Якого біса? В тебе ж води немає.
I have no water.
Як ти став знову людиною? У тебе немає сили наді мною. Повертайся назад в диру, з якої виліз. Дальше перепригнув, ще раз перепригнув. Правильно. Що далі? Отак от, оп. Херакс, все, ти вже в чиїсь квартирі. Та-да-дам. Та-да-дам. Вона кайфує там? Ей, кусок дерьма. Що таке? Я тебе хочу дещо сказати. Ах тьфу. Ах ти мразь. Я тобі пропоную шикарне життя, безсмертне. А, прийшов. Гімна кусок. Йоу, ей, чекай, я дивився катсцену. Так, я ухиляюсь. Оп. Ухилився, в процесі кувырка получаю урон. Поняв, зрозумів, питань немає. Боже, коли я перематую час назад, воно так херачить. Навіть сонце так не сліпить. На, гамна кусок. Ще раз. Получай, мінус крило одне. Мінус ще одне крило. Що, ти хоч безсмертний, але біль відчуваєш. О, мені до нього, напевно, треба якось попасти. Ось так. Епічно. Мені нажати кнопку треба, чи так воно і буде, типу. Нажму, напевно. Нажав, і нічого не сталося. Тепер можна, окей. Кинжал як дав йому силу, так її і забрав. Всі мутанти перетворились в пісочок. Все, люди звільнились. Пісок зібрався в одне ціле, знову. Це Каліна, все нормально. Я її знаю. О, фух, аж легше стало, вже рука не болить. Все, я попрощався з Каліною. І вона розлетілась на маленькі піщинки. Все те, чим ти володієш, повинно бути моїм. Він просто говорить і получає по морді.
Pride, your selfish ways, they get me do.
Він хоче, щоб я його бив. Holy shit. Це що за Assassin's Creed почався? Ти мене розчарував, принц. Силою цього кинжалу у тебе була можливість стати найсильнішим королем у світі. Але ти цю можливість втратив. Та пішов ти в сраку, тупий паразит. Фара, ти що тут робиш? Принц, покинь це місце. Іди за мною. Іду за нею. Не ігноруй мене. Що ти робиш? Не залишай мене позаду. Фара? Як себе почуваєш? Просто шикарно. Нарешті все завершилось.
Є дещо, чого я не розумію до сих пір.
There's still something I don't understand.
Звідки ти дізнався моє ім'я?
Did you really know my name?
And I can tell you, they are wrong.
Більшість людей думає, що час це як річка, яка тече прямо по одній прямій лінії.
Time is an ocean in a storm.
Але це неправда.
You may wonder who I really am and why I say this.
Насправді час це як океан, у якому іде шторм. Тобі цікаво, хто я такий насправді.
Come, and I will tell you a tale like none you have ever heard.
Сідай, і я тобі розкажу таку історію, про яку ніхто ніколи не чув. І розказав він історію про першу частину Принца Персії. У Принца Персії є ще одна гра, от оця от. Напишіть, що ви хочете бачити відео по цій грі, і воно буде. Це ж так легко, правда? Що значить ні, хто писати не вміє?